Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Хочу одразу, можливо, хто дуже сильно чекав, вибачитись, не було відео, тому що дуже багато було подій, дуже потім трошки така сезонна хвороба і так далі. Ну, і плюс до всього в мене вмер <laughs> мій телефон. Тож, зараз я вже майже закінчила своє пальто. Хочу вам показати, що я займаюся вже останнім, це кишені. Кишені в мене ось такої форми. Я їх максимально підібрала за малюнком з тих шматків тканини, які в мене залишились. І ще тут один такий момент: обов'язково треба слідкувати за тим, що якщо, як в мене, є ворс і він направлений тільки в одну сторону, не тільки малюнок треба підбирати, а так, щоб ворс так само був в одну сторону, як і на самому виробі. Тож за тим потрібно дуже сильно слідкувати. До речі, вставляю ще відео, таке коротеньке, саме з коміром. Комір я викладала максимально по косі, для того, щоб, ну, так би мовити, задати такий собі темп малюнку на комірі. І на комірі так само, можливо, комусь видасться, що поєднання заднього шва, ну, поєднувального шва по центру спинки на комірі, він не дуже чіткий і не дуже співпадає по малюнку в поєднанні. Ну, мається на увазі з одного боку і з іншого боку. В даному випадку це такий собі тартан, і от в нього немає чітко, що от з одного боку рисочка і така ж сама рисочка з іншого боку. Тож в мене була мета поєднати саме ось ці кути на самому комірі по шву, а от сама широка оця смужка, яка не має свого однакового, так би мовити, дзеркального відображення, тут вже немає іншого вибору. Чому? Тому що тканина має ворс, ворс має одне положення, і за цим положенням мені потрібно ще викладати сам цей комір. Тож я ще про це буду говорити в огляді пальто, але трошечки такого вам додатку. І ви бачите, як оброблявся комір, тобто так само, в принципі, як і кишені, я обробляла без котонової прокладки, але з ось такою, ну, начебто, Дублюючою, уплотненою, ну, типу бортової тканини, так? Тобто, щоб комір мав можливість мати форму, тримати форму, але не мав такого, не був дуже таким уплотненим, тому що він все ж таки у мене не широкий той комір. Хоча можна було б, на це пальто можна було б робити, я вже потім, коли його пришила, можна було б робити широкий комір, було б теж дуже-дуже гарно, але вже підемо далі. І ви бачите, що я його ще уплотнювала саме і додавала не таку ж саму тканину, як пальто, а інше це фетр. Це, в принципі, він не натуральний. Натурального фетру просто в магазині знайти тут немає, а десь шукати це дуже довга історія. І, ну, це так само, як з бортовкою, чесно, я навіть не уявляю, де його взагалі шукати тут. Ну, це таке. Проте я користуюсь тими матеріалами, які є, вони теж доволі добре підходять. А ще про комір я розповім додатково в окремому відео. Напишіть, якщо вам цікаво, тому що там я, ну, так само додавала обробку, вона ручна, але вона дуже швидко зробилась, я вам скажу. Так, переходимо до саме цих кишень. Я вам зараз покажу, як я їх обробляю. В мене вирізаний, ця кишеня в мене вже практично оформлена, я її ось так вже завершила, майже завершила, так би мовити, просто тут немає підкладочної цієї тканини. Чому? Для того, щоб вам показати, як воно виглядає. Тож, цей варіант, він перший. Тут я, до речі, це той варіант, коли ми користуємось тими, навіть ось в мене тут є смужка чорна, ось така. Це смужка, це кромка відрізана від, це залишок від підкладки, яка в мене є. Це саме підкладка, віскозна підкладка. Вона м'яка, вона тоненька, але вона як залишок. Вона для такого собі утримання від розтягування цього краю, тому що в мене рука буде заходити сюди. Цей край в мене вирізаний трошечки під такою дугою. І тим самим за рахунок, щоб я цією смужкою, цією кромкою тоненькою, я не збільшую тут уплотненість, тому що все ж таки підігнути, додаткова уплотненість є, тому що тут встик цього підгину вже впирається нібито, так, ось ця типу бортовка, бачите, ось так я теж підігну, і мені не потрібно уплотнювання, але мені потрібно для того, ось ця утримуюча форма від будь-яких таких собі розтягувань, тому що і так само і на ось цій типу бортовці, на ній так само є такий собі косий зріз, так? Тобто він не по дольовій, який не буде давати розтягуватися, все ж таки він вирізаний і він вже по косій. Тож, за рахунок ось цієї смужки я таким чином собі начебто додаю додатковий такий фон для утримання від розтягувань. Звісно, що якісь розтягування будуть, але все ж таки воно вже не буде таким, знаєте, хвилею одразу розходитись і буде мати форму, при тому, що воно ще обробиться додатково. Чим обробиться додатково? Підкладкою. Підкладка в мене вирізана ось так. І підкладку я вирізала після того, як я вирізала кишені тієї форми, якої мені потрібно. Тож, повертаємось до обробки кишені. Після цього, як я наклала ось цю смужку, я її вже ось тут, я її підшила козликом з одного боку і з іншого боку. Щоб ви розуміли, всі простьобування, які я робила, їх не видно на цій пальтовій тканині. Хочу повторитись ще раз, це вже не перший раз, що пальтова тканина, особливо якщо вона ще й має ворс, вона максимально в собі приховує ось ці всі стібочки, які ви робите. Тож, якщо ви маєте намір ось так стьобати, а не клеїти, тобто, ну, випадки бувають різні, як в мене, що клеїти не можна і немає сенсу навіть, і чи з інших причин, чи вам просто так захочеться. Тож, ось саме тут не буде видно, при тому, що на будь-яких інших тканинах тут, звісно, що треба дивитись. Якщо це пальтова, але більш костюмна тканина, то там треба бути вже уважним, тому що пальтово буває різне. Ну, точніше, тканину на пальто ми можемо обрати для себе різну. Тож, повертаючись до подальших дій. Тут в мене, ви бачите, що немає більш нічого. Тут є ось вже своя тканина, яка буде, на яку накладається вся ця історія. Я накладаю вирізану практично по контуру самого розміру цієї кишені ось таку бортовку. І потім я її починаю простьобувати. Хочу сказати одне, що простьобувати можна так, як вам того захочеться. Тобто ви будете вже бачити, який малюнок цієї простьобуваності вам прокладати, який крок цього стібка вам задавати. Тому що цей крок може бути і односантиметровим, але дуже дрібнити я не маю наміру вам навіть пропонувати, тому що головне, щоб не давати там 4-5 сантиметрові такі, ну, дуже великі стібки. До 2 см це, ну, такий собі ще нормальний варіант. Все, що більше 2 см, це вже дуже багато, і загалом це більш підійде, ну, наприклад, для більшого полотна, там, самого, наприклад, виробу, там, спинка перед. Наприклад, якщо я дивилась на пальто своє виробництва тутешнього, це хутрове пальто, то там стібок був біля 3 см. Інколи він зустрічався прямо по центру спинки, таке поєднання було між проміжної такої прокладки між собою, коли поєднували, то там був стібок і до 5 см. Для мене це дуже багато, але все ж таки ви дивіться. Я просто, ну, моя рекомендація, як воно гарно себе буде поводити, це 2 см до 2 см, від 1,5 до 2 см на таких маленьких елементах, від 2,5 до, ну, я так вважаю, що все ж таки до 3 см це для великих елементів виробу. Тож ось так. Потім, коли я простібала повністю ось це прокладочне полотно, типу бортовка, в мене у вас може бути дійсна бортовка, то потім я загинаю. Спочатку, звісно, мені так зручніше і вже більш коректніше. Я загнула спочатку ось цю сторону, там, де в мене буде заходити рука, вона більш така вигнута, ось так я загинаю її, і, звісно, що я її додатково закріплюю ось такими, ну, у мене великі булавки, а ви можете брати ті, що у вас є, тим, чим вам буде зручніше. Я нічого не прометую, можна прометати, а потім проходити стібком козлик. Ну, от я пройшла стібочок козлик ось тут. Це просто такий закріпочний, і він не дуже натягнутий між собою. І потім я потрошку-потрошку загинаю. Ось тут кутики гарно загинаю. І тут, до речі, в даному випадку я не дуже намагалась зробити ці кутики такими, знаєте, гостренькими, тому що ця намір цих кишень, щоб вони начебто втопились в малюнку пальто. У пальто є малюнок, і я хочу його начебто втопити, щоб його цієї кишені практично не було видно за рахунок малюнка. Тож ви можете собі обирати, ви можете задавати з самого початку собі той кутик, який вам потрібен, чи гострий, чи закруглений, чи можете вже йти від того, що у вас виходить. Знову ж таки, дуже загострений ось на цій тканині я зробити теж не можу, тому що Дуже все ж таки ця доволі рихла тканина, вона не дуже щільна, вона не дуже така, прям, знаєте, щоб от викладається ось цей кут такий загострений і все, і класно. Ні, тут треба мати на увазі, що все ж таки він буде більш закруглений, цей кутик, і мені нічого з цього ну, немає поганого, наприклад. От, і я зробила повністю по периметру цієї кишені, ось так, закрила ось ці зрізи, загнула. Далі я буду накладати підкладку поверх всього цього. І накладаючи підкладку, я її ось так розкладу, намічу, наколю її, закріплю її булавками. Можна, щоб взагалі було добре, і, скоріш за все, що я таки зроблю, тому що зараз я прям от над цим пальто я працюю прям ну дуже-дуже сильно в цьому напрямку. Тож я заколюю, щоб закріпити сам напрямок всього цього. От, а потім я буду брати загальну кольорову нитку, яку я потім буду бачити, і пройду, прометаю її, щоб вона взагалі в мене закріпилась. І далі я буду загинати вже з цього боку, я буду ось так перевертати, загинати. Звісно, що більше втоплювати на внутрішню сторону, але не дуже сильно, тому що мені ж треба попасти ось тут в край, так, щоб не було видно цієї підкладки ззовні, але щоб все ж таки не було видно зрізів загальної тканини зсередини. Так? Тобто я буду її і так само підшивати вручну. Чому я все це роблю вручну? Тому що я, по-перше, моя машина в мені розповідає дуже багато історій, я ще про це буду розповідати в іншому відео. Я не хочу її навантажувати. І плюс деякі, в принципі, мій намір зробити все настільки для себе особливо гарно, тому що все своє трудове життя з пошиттям для когось, ми для когось постійно робимо ось такі ексклюзивні речі. А ось для себе більш швиденько, швиденько, швиденько. Тож, ви дивіться вже по собі. В мене є декілька моментів, чому я так роблю. Про них я постійно нагадую, говорю. А ви дивіться, як у вас складається з тим життя. Тож, в принципі, про це все. Я, щоб не затягувати це відео, буду з вами вже так би мовити, прощатися до наступного відео, відкладати нашу зустріч і продовжувати з кишенями, доводити їх до ладу, пришивати їх на пальто, і так само ще мені потрібно що зробити? Це зайнятися петлями, які я так само буду робити вручну. Тут так само для петель, і потім, коли буде огляд на пальто, я буду про це розповідати. Тож, дякую вам. Не забувайте відслідковувати і передивлятись попередні відео, якщо у вас будуть якісь питання з цього пальто, тому що я доволі багато все ж таки розповіла саме про це виробництво в таких невеличких відео. Тож повертайтесь, хто не бачив, у кого є залишились питання. Якщо щось вам все ж таки буде не відкрито, задавайте питання, і я буду робити ще додаткові огляди відео і пояснення. Всім дякую, бережіть себе і до нової зустрічі!